Для українського контексту це досить популярне явище, коли люди взагалі в принципі дізнаються про своє єврейське коріння в дорослому віці або приходять до цього з часом.
Я народився в сім'ї, яка була асимільована і не знала про своє. Ну, давайте так, може, вона і знала щось на той період, до там моїх 12 років, про своє єврейське спадщину, так би мовити. Але, в принципі, я нічого про своє єврейство до 12 років не знав. Потім одна з моїх тіток єврейських привела мене до єврейського громадського центру в Кривому Розі. Я з Кривого Рогу, до речі. От. Який функціонує до сих пір на базі благодійної організації Благодійний фонд Хесед Хана в Кривому Розі. Там були програми для підлітків, я почав туди ходити. Це були програми якраз таки неформальної освіти, от єврейської, і ми там вчилися, розважалися, як я кажу, вчилися бути гарними та порядними людьми на той момент часу. От, і там я дізнався і про своє єврейство, і про те, як жити по-єврейськи, про якісь єврейські цінності. Це не релігійна громада, важливо підмітити, але все одно вона...
Це більше про традиції було, так?
вона Гарне слово, пропагандує, <laughs> значить, традиції і цінності, звичайно. Тобто ми зустрічали шабати по п'ятницях ввечері, їздили на різноманітні виїзди, шабатони.